Гострі жарти, любовні перипетії та курйозні випадки. Усе це сплелося у вибуховій суміші останньої прем'єри театрального сезону. Вже невдовзі на сцені майстерні музично-драматичного театру імені Ольги Кобилянської презентують виставу «Кохання, копи, каяття», в якій глядачі стануть справжніми учасниками дійства. Як проходить підготовка та чого очікувати від показу, дізнавалась моя колега.
Поліцейський відділок невеликого містечка, в якому за збігом обставин зібрались головні дійові особи, аби з'ясувати, на чиєму боці правда, та окрім того, розв'язати справи душевні. На сцені майстерні музично-драматичного театру імені Ольги Кобилянської триває підготовка до завершальної прем'єри сезону «Кохання, копи, каяття». Вистава зрежисована за мотивами п'єси Анни Галас «Вальпургієва ніч».
Місто сколихнула резонансна справа. По вулиці йшла дівчина, нічого не пам'ятала. Ні імені, ні хто вона, така от амнезія.
Що робить поліція? Чому вона не діє?
Тихо! Вона без документів, тільки телефон. Таксист її побачив, просто знає цей район. Привіз мені глухар. От такі діла. Ладно, була б мертва, так вона ж жива.
Ми спробуємо відволікти, розважити. І, звичайно, тут не вийде без думки, <laughs> тому що сенс все рівно він і закладений вже і в самій п'єсі є сенс, це Вальпургієва ніч. І це, як в п'єсі говорять, найтемніша ніч перед світанком. І ми всі так очікуємо світанку, і для нас єдиний світанок – це закінчення цього всього страшного, те, що зараз відбувається. Тому ми хочемо якоюсь такою позитивною енергією цей світанок притягнути.
Жанр постановки – нечиста комедія, розповідає режисер Дмитро Леончик. Тут поруч з гострою сатирою, сімейні перипетії та принциповість героїв сюжету.
Якщо говорити про що для мене ця вистава, то це, напевно, про таке велике безладдя, якому вже час навести лад. І це йде мова і про внутрішні процеси в людині, і так само це йде і мова і про зовнішній спектр, тобто про те, що відбувається в самій виставі, коли оця йде детективна історія і заплутана справа, яку вже час розплутати нарешті, навести лад.
Зокрема, запрошений актор Влад Черних, який гратиме вартового закону та якому доведеться розібратись зі всіма примхами долі, каже, історія оживе на сцені разом з людьми.
Було просто цікаво попрацювати і цікаво, як текст перетвориться сценічно. Тому що текст – це одне, От, а те, що виходить потім, коли ти ходиш тут, це зовсім інше. І тому дуже класно, от ви сиділи тільки що, і зал починає наповнюватись, і спочатку ти так розрухаєшся, потім починаєш грати. І коли будуть тут люди, а я впевнений, що вони будуть, от, тоді воно і заживе своїм життям.
Акторка театру Валерія Костюк перевтілиться у саркастичну доньку, яка іде наперекір своїй матері та бореться із внутрішнім «я».
Мій персонаж взагалі готика.
Це готика, так.
Типу, яка 3 тижні як гот, тому вона так 50 на 50.
Вона ще, да.
Да, трошки не перейшла цей рубіж, але вона от в цій атмосфері, типу, вона собі придумала.
Недосвідчений гот.
Ну, щоб насоліть мамі. Да, мамочка?
Не бив він її, то вона сама зробила. Ага, self-harm, сама себе побила. Василько, хлопчик золотий, він таким родився. Якби цю відьму не зустрів, таким би залишився. Мам, що ти городиш? Хоч би трошки було стидно. Вона себе не била і вона не відьма. Ти її ненавидиш, бо він її більше любив, ніж тебе, мама.
Було дуже цікаво працювати, тому що це зовсім інше, зовсім інша я. І мені здається, люди, які мене знають, вони прийдуть і офігіють.
Офігеть.
Угу.
Мама підказала.
Та-та-та. Ну, бо моя мама була в шоці. Я їй скидувала відео, фотографії, і вона: "Верніть мою дитину". Кажу: "Мама, я тепер буду так завжди ходити".
Артисти обіцяють сміх, захоплення та інтригу, а окрім того, участь глядача в комедії.
Самою виставою закладено те, що глядачі – це підозрювані, які сидять і чекають своєї черги в цьому відділку. І у мене, знаєш, зараз така майнула думка, а може хтось захоче сповідатися після <laughs> того всього.
От це ми вже після вистави поклон.
Після вистави.
Ми запропонуємо, до речі.
От звідки хрест.
Ми запропонуємо,
Поставимо будку цю.
Зразу священика запросити.
як варіант, висповідати.
Не треба.
Ну, КАятТЯ. КАятТЯ. Так що готуйтеся до КАятТЯ.
Прем'єра відбудеться 18 червня на сцені майстерні театру, що на вулиці Лесі Українки, 9. Цього сезону виставу гратимуть двічі.
У нас 18 червня о 19:00 ще є буквально кілька квиточків. 26-го у нас вже sold out. Вже ми не можемо вас запросити, вже все продано.
Але
Але ми запрошуємо надалі, тому що тут мало глядачів за кількістю. Але ж вистави будуть гратися, і тому ми запрошуємо, тому що
вже в сезоні 25-26 року.
нам би хотілося, щоб нас побачили і такими. Ну, бо для мене, я кажу, це виклик, я ще такого не робив. От таких вистав і над таким легким матеріалом я ще не працював, і от мені цікаво, як воно все вийде, чи вдасться, чи ні. От я не знаю, тому що це глядач уже вирішить.
Не пропустіть нагоди побачити, чим завершиться найдовша та наймістичніша ніч у Чернівецькому театрі. Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.